В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква святкує пам'ять двох великих святих, серед яких один Онуфрій Великий, який є не чужий Львову, тому що небагато міст можуть похвалитись церквою на честь його імені. А в нас у Львові є цілий Василіанський монастир, названий на честь оцього великого подвижника, постника, монаха Онуфрія Великого. Чесно скажу, я вчора півдня готувався, щоб себе і вас познайомити з тим святим. Але ввечері мене перемкнуло в тих днях вчора і сьогодні. Читається дуже важливий апостол Павла до римлян. Чому важливий? Тому що апостол Павло написав 14 послань. Це його перше послання. Відразу на першій главі, на першій сторінці. Про що він пише? Я вам коротко перекажу. Вчорашній і сьогоднішній апостол. Прочитаю. Гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність людей. Тих, що самі між собою безчестили свої тіла. Жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки із чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Такі люди, ті, хто таке коять, варті смерті. Не тільки продовжують це робити, але й схвалюють інших, які таке чинять. Ні, написано в тому письмі 2000 років тому. Було і колись, і зараз. Ця ганьба і цей встид. Мій знайомий християнський філософ, богослов, націоналіст Ігор Загребельний кілька років тому написав пост, а я собі дозволю також його зачитати. Те, що я напишу нижче, жодною мірою не виправдовує росіян. Але те, що зараз переживає наш народ, не можна назвати незаслуженим.
Основним театром бойових дій стали найбільш русифіковані території. Від російських ракет постраждала велика кількість тих, хто мав більш чи менш проросійські настрої. Та то не є секрет. Також, чи не спричинили прокляття наших земель ті, хто пропагує або толерує ЛГБТ спільноти? Я цитую далі. Чи варто дивуватися ракетним обстрілам міст, у яких проходили гей-паради? Содом і Гомора були спалені вогнем з неба. Зараз так само паляться наші міста вогнем з неба, але вже ракетним. Досвід старозавітнього Ізраїля чітко свідчить, що Бог може карати за гріхи не лише окремих носіїв гріхів, не тільки окремих людей, але й цілі народи за безбожність деяких. Недавно в Києві було намагання пройтись оцей так званий марш рівності. Ми знаємо, що Київ тріщить по швах, розумієте, від тих ракет. Там дим не перестає йти. Спільнотна відповідальність. Вчора отець Сергій Декан нас просив і попередив, що ми попередили вас, що вчора було заявка у міську раду, щоб у Львові пройти оцей встид. Та і підписати петицію, там називається вона «Не допустити проведення у Львові заходів, які організовують ЛГБТ-спільноти». Я не кажу вам, знаєте, виходити з камнями і кидати. Хоча в Грузії і донедавна виходять і кидають камнями, розумієте? Я не кажу вам виходити і кидати камнями, але кажу і прошу хоча б помолитись вдома, щоб Господь їм повернув встид. Вставив їм в голові, <laughs> чи відняв отой гормон, розумієте, щоб вони зрозуміли, хто вони є і куди ми йдемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!